Хто не чув про неймовірні пригоди Гуллівера, головного герою фантастичного твору Джонатана Свіфта? Цей невтомний мандрівник, подорожуючи на кораблі, побував у багатьох країнах світу. Винахідливий Гуллівер заслужив прихильність мешканців вигаданих країн, як маленьких людей-ліліпутів, так і могутніх велетнів. Нині слово «Гуллівер» часто використовують для характеристики гіганта, хоча насправді казковий Гуллівер був людиною середнього зросту. Персонаж фантастичного твору набув такої популярності, що улюблені дітьми цукерки великого розміру назвали його іменем Гуллівер. Порівняйте композиції вертикальних та горизонтальних ілюстрацій, як у них розміщене головне і другорядне, як художники показали різницю в розмірах персонажів. Розглядайте. Пропоную створити ескіз обгортки для цукерок Гуллівер. Ви можете використати акварельні фарби, фломастери, кольорові олівці на вертикальному або горизонтальному форматі. Але спочатку розгляньте, будь ласка, ілюстрації, які малювали діти.